Ліверпуль – володар Кубка англійської ліги. Лунін знову не пропускає. Каноніри оговталися від поразки в Лізі чемпіонів, а Гаррі Кейн рятує Баварію. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо, і це огляд топ-матчів вихідних. За перші 10 хвилин Ліверпуль заробив два небезпечні штрафні удари і взагалі більше загрожував супернику. Неприємний епізод трапився з Гравенберхом. Кайседо наступив йому на ногу, яка вельми моторошно вивернулася. Дивно, як суддя залишив цей епізод навіть без жовтої картки. Хоча за таку гру шипами в ногу можна було давати і червону. Невдовзі гол Челсі скасували через невеликий офсайд. Причому спочатку в трансляції показали невдалий ракурс, але в перерві дали інший повтор. І там уже не було жодних сумнівів в офсайді. За перший тайм команди мали по одному 100% моменту. Спочатку Палмер не забив із 6 метрів, коли йому начебто ніхто не заважав, але Келехер здійснив фантастичний сейв, а наприкінці першого тайму Гапко влучив у штангу. Після перерви Ліверпуль все-таки відкрив рахунок, відзначився Ван Дейк, який точно пробив головою. Щоправда, і цього разу гол скасували через офсайд. Пізніше Галахер пробив у штангу, а на 85-й хвилині він же не реалізував вихід 1 на 1. Далі на полі з'явився Михайло Мудрик, але в моменті, який міг вирішити долю гри, він участі не брав. Два постріли Нкунку та удар Гюсто впритул не дісталися своєї мети. Келегер та захист врятували Ліверпуль. Голкіпер мерсисайдців видав, можливо, найкращий матч у своїй кар'єрі. Оскільки в основний час ніхто не зміг забити, гра перейшла в овертайм. На 115-й хвилині воротареві Челсі довелося рятувати команду після удару Еліота, але на 118-й уже ніхто не зміг врятувати лондонців. Після навісу з кутового на ближню штангу набіг Ван Дейк і головою поклав м'яч у ворота. Цього разу вже не знайшлося причин для скасування голу. 1-0. Надскладна перемога Ліверпуля. І судячи з емоцій футболістів після матчу, цей трофей не назвеш другорядним. В центральному поєдинку Бундесліги Баварія приймала РБ Лейпциг. Перед матчем мюнхенці відставали від лідера чемпіонату ліверкузенського Байера на 8 очок. Підопічні Хабі Алонсо свою гру виграли, тож у разі втрати очок Баварією про чемпіонський титул можна було б потроху забувати. У першому таймі команди не забивали, а в середині другого тайму Герейру від бровки покотив у центр на Джамала Мусіалу, у якого Шлагер вибив м'яч з-під ноги, але той удало відскочив у штрафному до Гаррі Кейна, який відкрив рахунок у цій грі. На 70-й хвилині Бен'ямін Шешко у штрафному майданчику отримав пас від Дані Ольмо та за допомогою рикошету від Леона Горецьки зрівняв рахунок. На 91-й хвилині Шупо-Мотінг відкрився на лівій бровці під закидання Дайера, отримав м'яч і скинув у центр штрафного Кейну, а Гаррі поклав корпус і пробив у дотик точно в дальній нижній кут. Матч закінчився з рахунком 2-1 на користь мюнхенців. На даний момент після 23 зіграних матчів Бундесліги Баварія розташовується на другому місці і має в активі 53 очки.
Гарна новина для фанатів Реалу. Рюдігер відновився і знову грає в основі. Однак тих, хто вибув, усе ще багато. Досі лікуються Куртуа, Мілітао, Алаба, Беллінгем та Хоселу. Довгий час мадридцям вдавалося стабільно перемагати, але в лютому Реал уже кілька разів втрачав очки, і цього разу матч знову вийшов важким. Уже на 8-й хвилині нападник Севільї Ен-Несері якимось дивом не забив, вдаривши повз ворота з 10 метрів, хоча йому ніхто не заважав. Після цього Реал практично відразу забив, але м'яч Васкеса скасував ВАР. Перший тайм вийшов вельми нервовим для господарів. Досить сказати, що до перерви головний суддя показав дві жовті картки. Анчелотті та Крос отримали попередження за зайві емоції на адресу судді. У другому таймі моментів стало більше. Уже на 49-й хвилині у Вальверде не вийшов удар, але м'яч від його ноги все одно відлетів у штангу воріт Севільї. Через 3 хвилини вже гості організували класну контратаку. І Ромеро начебто бив напевно, але Лунін потягнув цей удар. У середині другого тайму раптову травму отримав головний суддя. Тут напрошується жарт, що Флорентіно Перес замінив суддю, який не зарахував гол Реала. У трансляції, немов із цим же натяком, на трибуні показали президента мадридців. У результаті допомогло не суддівство, а заміна Анчелотті. Італійський тренер випустив Модріча, який одразу ж отримав капітанську пов'язку, і на 81-й хвилині пробив точно під штангу. Реал на силу, але зберіг відрив у 8 очок від Барселони. Що стосується Жирони, то вона свій матч проведе рівно через добу після матчу Реалу. Здавалося, що в цьому матчі Ньюкасл забув вийти на поле. Звичайно, футболісти перебували там, але у футбол грав лише Арсенал. Можливо, це була реакція команди Артети на невдалий матч у Порту. Олександр Зінченко знову залишився поза заявкою, оскільки продовжує відновлення після травми. Можна, звісно, сказати, що рахунок відкрили гості, але є один нюанс – це був автогол Ботмана. Після кутового Габріел пробив головою, а центральний захисник Сорок допоміг круглому потрапити у ворота. Для воротаря Ньюкасла Каріуса це був перший матч в АПЛ за 6 років, але його провини в цьому голі немає, як і в другому. Гаверц просто розстріляв ворота з 5 метрів після асисту від Мартінеллі. Німець цього разу вийшов у центрі нападу, тоді як на лавці Арсеналу залишилися і Жезус, і Тросард, і Нкетія. Окремо варто сказати про статистику Ньюкасла в першому таймі – 0 ударів та 0 дотиків м'яча у чужому штрафному. На 47-й хвилині Гаверц вийшов сам на сам із воротарем, але змарнував момент. Лише після цього першого удару по воротах завдали гравці Ньюкасла. Зробив це Гордон, але Рая без особливих проблем забрав м'яч. У середині другого тайму Сака закрив питання про переможця. Англієць п'ятий тур поспіль не йде без забитого м'яча. Всього 7 голів за ці 5 матчів. Вже за 4 хвилини Ківор пробив після навісу з кутового і м'яч залетів у ворота після рикошетів від рук Майлі та Каріуса. Наприкінці матчу Арсенал все-таки дозволив Ньюкаслу забити один раз. Головою відзначився Віллок, який вийшов на заміну. У підсумку 4-1, і Арсенал продовжує відставати на 2 очки від лідируючого Ліверпуля. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось, не полініться поставити вподобайку та підписатися. Цим ви зможете допомогти в розвитку та просуванні каналу.